Добрий день! Вітаємо вас у школі життєстійкості. Неурок номер 2 «Автономія». Чи хотіли б ви літати? Замислювалися над цим? На вашу думку, це можливо в реальному житті у переносному значенні? Так, усе заради досягнення абсолютної свободи. Прагнення до свободи властиве людям із народження. Проте особистість обирає самостійно, якою їй бути – вільною чи залежною від інших людей, обставин. Відповідальність у цьому лежить виключно на вас. Потреба в автономії – це потреба бути незалежним, діяти на власний розсуд, за внутрішнім покликанням, а самостійність – особистісна риса. Автономність враховує особистісні характеристики, дає змогу особистості керувати певною ситуацією шляхом здійснення вибору. Як ви вважаєте, автономна особистість у складних життєвих обставинах проявляє активність чи пасивність? Автономність – це соціально-психологічна властивість, що дає можливість людині діяти незалежно від внутрішніх і зовнішніх настанов. Бути вільним – це відчуття окриленості. А у вас є такі крила? Щастя там, де свобода. Розвивайте якості життєстійкої особистості.